Це є нова редакція нашого існуючого положення про регламентований в'їзд в межі пішохідної зони. Воно спрямоване на те, щоб впорядкувати, власне, паркування і впорядкувати заїзд до пішохідної зони. Ми спостерігаємо, що все-таки велика кількість транспортних засобів є в межах пішохідної зони, і це створює незручність для пішоходів. В першу чергу пішохідна зона, вона має бути пішохідною, вона має бути комфортною, має бути комфортним середовищем для пішоходів. Тому, власне, ми прийняли ці точкові зміни до нашого існуючого положення. Воно передбачає спрощення існуючого механізму видачі перепусток, воно передбачає зменшення кількості категорій автомобілів, які мають право заїжджати в межі пішохідної зони. Тобто на сьогоднішній день у нас буде три категорії: це мешканці, це є спеціалізований транспорт наших комунальних підприємств і це є, власне, бізнес, який обслуговує мешканців пішохідної зони. І, відповідно, ми будемо щорічно перевидавати ці перепустки для того, щоб мати можливість відсіювати автомобілі, які не мають нагальної потреби для заїзду в пішохідну зону. Це рішення набирає чинності з 1 червня і, власне, впродовж червня до 30 червня власники перепусток, існуючих чинних перепусток, вони зобов'язані будуть переоформити ці перепустки для того, щоб вже мати можливість по новій системі рухатися впродовж наступного року. Що стосується переліку документів, необхідних для видачі перепусток для мешканців, вони практично не змінюються. Що стосується бізнесу, для бізнесу передбачається, власне, платний заїзд в межі пішохідної зони з 6 ранку до 9 вечора. Це рішення також спрямоване на те, щоб здійснювати більший контроль і більше впорядкувати, власне, паркування в межі пішохідної зони, тому що ми будемо боротися з транзитним проїздом через пішохідну зону, ми будемо боротися з паркуванням у несанкціонованих місцях, і ми будемо боротися з тим, щоб автомобілі служб доставки, вони не затримувалися понад визначений регламентом термін в межах пішохідної зони. І чітко прописано права і обов'язки водіїв транспортних засобів, які заїжджають в межі пішохідної зони. Вони мають паркуватися у відведених для цього місцях, вони мають заїжджати по визначеному маршруту, щоб для того, щоб не їздити через, скажімо, там, центральну частину, через площу Ринок. І, власне, порушники для початку отримують відповідні попередження, але якщо буде кілька порушень за одним і тим самим транспортним засобом, то ратуша сервіс матиме можливість блокувати на певну кількість днів, власне, право заїзду.